Він переможець у номінації найосіннішого фрукта. Здогадалися? Це ж гарбуз. Здивовані, що гарбуз – це фрукт, а ми вам і не таке сьогодні про нього розкажемо. Як на гарбузах можна заробити тисячі доларів, хто і для чого використовує їх замість цегли, та який він гарбуз-рекордсмен. Про все це просто зараз. Думаєте, гарбузом здивувати не можна? А такі ви бачили? Так, це квадратний гарбуз. Окрім форми, нічим від звичайного він не відрізняється. І досягти такого ефекту може кожен, просто помістивши маленький гарбуз у квадратну форму. Таким чином роблять і інші фігури. Ось, наприклад, гарбуз в формі голови Франкенштейна. А чорні гарбузи бачили? І ні, вони не пофарбовані, вони насправді чорного кольору. Але що там чорні? Ось блакитні справді виглядають неймовірно. Таке і їсти страшно. Цукерки або смерть. Ну, ви зрозуміли, про що піде мова? Звісно, про Хеллоуін. А гарбуз – невід'ємний атрибут цього свята. В США цілі конкурси влаштовують, хто виріже кращий гарбуз. І охочих хоч відбавляй. Цьому є дві причини. Перша – кожен американець робить це буквально з раннього дитинства щороку, бо прикрашати дім на Хеллоуін і ходити по хатах за цукерками – це як для наших дітей колядувати. А друга причина, здається, ще більш вагома. Це те, що на таких змаганнях можна виграти до п'яти тисяч доларів. Ні, ну, за такий приз можна і повчитися ті гарбузи вирізати. Як ми вже сказали, в США вся ця гарбузова культура дуже популярна. Аж настільки, що з гарбузів будинки будують. Ось як цей чолов'яга. Насправді робота досить клопітка. Потрібно вибрати гарбузи різних сортів, форм і кольорів, аби будиночок виглядав гарно. Для чого таке будувати, не знаємо, але точно відволікає від метушні і проблем і приносить затишну осінню атмосферу. Як ви думаєте, скільки може важити найбільший у світі гарбуз? Впевнені, що ніколи не здогадаєтеся, бо ця цифра в голові не вкладається. тисяча двісті сорок шість кілограмів. Уявляєте? Погоджуємося, таке тяжко уявити. Виростив його один фермер зі штату Міннесота, США. І каже він, що на те, аби прогодувати цього велетня, ну там на добрива всякі, чоловік витратив, увага, п'ятнадцять тисяч доларів. І чи варте воно було таких грошей? Насправді, змагання у кого більше для багатьох фермерів як сенс життя. Але за те, що гарбуз цього фермера побив рекорд, він отримав тридцять тисяч доларів. Тож зусилля окупилися. Сумно було б, якби він витратив п'ятнадцять тисяч впусту.
На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.